Вони атакують нас дронами камікадзе, а ми будемо лупити їхніх шахідів зі своїх смартфонів. Отже, іранські дрони камікадзе. Вони завдали неабиякої шкоди нам. Працюють вони як сірники, кажуть експерти. Тобто атакований об'єкт виводять з ладу не вибухом, а пожежею. В нашому випадку йдеться про об'єкти інфраструктурні. Летять на висоті від 60 метрів до 4 кілометрів. І от тепер найважливіше. Система сповіщення спрацьовує, але оскільки ця штука летить доволі повільно, 120-150 км на годину, вона може змінити траєкторію. Тут на сцену виходимо ми, дістаємо свої смартфони і пуф, допомагаємо нашій системі ППО. Як? єППО – оце програма, яка допоможе нашій армії. Встановлюєте її, для андроїдів вона вже доступна, для смартфонів, айфонів вже проходять випробування саме сьогодні. Авторизовуєтеся через Дію, ну це для того, щоб ідіоти різні не вводили в оману наших армійців. І все, далі там просто 4 кнопки. Що побачили в повітрі? Літак, гелікоптер, безпілотник. Наводите телефон, жмакаєте кнопку і вуаля! Наші армійці отримують від вас інформацію. Вважайте, ви допомогли збити дрон. Їх є доволі багато. Росія замовила від 300 до 2400 таких штук. Уявіть собі, скільки шкоди вони можуть наробити. Ну що, встановили? Ну, поспішайте встановити. єППО.